Стоунхендж та Бермудський трикутник знервовано курять у куточку, коли мова йде про містичні місця України. Привиди, НЛО та окультизм Гітлера розповідаємо на VISIT UKRAINE. У відео на вас чекає сюрприз, тому обов'язково додивіться випуск до кінця. Домініканський собор у Львові вражає не лише красою. Удень тут можна роздивитися вишукане барокове ліплення. Та вночі у соборі кояться дивні речі. З полиць у бібліотеці падають книги, можна почути спів хору або звуки друкарської машинки із замурованої кімнати. Кажуть, що іноді у соборі бачать напівпрозору фігуру у плащі, привид колишнього монаха. Лиса гора біля Видубичів. Місце посеред Києва, яке намагаються оминати більшість звичайних людей, але не відьми, адже за легендами саме тут вони злітаються на шабаш. Це густий і доволі похмурий ліс, у якому у сиву давнину язичники робили свої жертвоприношення. Усі, хто перебувають тут, не можуть здихатися відчуття, що за ними хтось спостерігає. Куди в Україні найлегше приземлитись НЛО? Напевно, на Мавринський майдан, що на Дніпровщині, адже його добре видно з висоти пташиного польоту. Низини й пагорби схожі на величезного павука. Дехто стверджує, що це було посадковою базою для позаземних цивілізацій. Та одне відомо напевно – тут ніколи не ростуть дерева та не затримується дощова вода.
Хай йому грець.
Чи знали ви, що Гітлер у Вінниці мав свою резиденцію? Це ставка «Вервольф», замаскований пункт перебування Гітлера для керування військом. Як окультна людина, Гітлер звертався до екстрасенсів, які й обрали це місце як найпотужніше за енергетикою. Але сьогодні перебувати тут не радять, адже місце випромінює ауру смерті. Ужгородський замок – візитівка міста. Підступити до замку важко, та під час однієї з облог поляків у 17 столітті дочка власника, закохавшись у ворожого воєводу, розповіла про таємні ходи. Батько дівчини наказав живцем замурувати доньку у стінах замку. Відтоді щоночі її душа блукає кімнатами та коридорами фортеці. Потрапити до містичних локацій України легко з VISIT UKRAINE. На нашому сайті ви можете обрати цікаві маршрути, як от тур «Містичний Київ». Для усіх, хто додивився до цього моменту, VISIT UKRAINE дарує промокод на знижку 5% на будь-який наш тур. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте лайки та коментарі. До зустрічі у новому випуску від VISIT UKRAINE.